Боже, ми давайте будемо далі вести наше служіння. Амінь. Боже, благослови це служіння, рухайся, Дух Святий. Ми просимо Тебе в силі і славі, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо, що Ти з нами, слава Богу. Відкривайте серця свої. Тут Боже присутствие. Хто відкрив своє серце, тот почув це. Амінь. Скажіть, я ж не видумую. <laughs> Амінь. А де Дух Господній, ми співали там одну пісню, там свобода, та приходить зцілення. Це не то, ну, знаєте, не те, щоб наші чувства там нам приємно. І це приємно, але де Бог, там приходить зцілення, благословіння. І наша проповідь сьогодні буде «Прийми своє зцілення через віру». Амінь. Ви знаєте, що багато, скільки тут процентному відношенні людей знає, що воля Божа – це зцілення, щоб люди були здорові. Хто це знає? Підніміть руки. Ну, слава Богу. <laughs> Хто знає, буде утверджуватися, а хто не знає, тот прийме це. Амінь. Дивіться, я зачитаю такі міста Писання, 1 Петра 2,24. Відкриваємо 1 Петра 2,24. Що воля Божа – це зцілення. Що Бог не хоче, щоб ми хворіли. Ми зараз будемо роздивитися. Тут написано, дивіться, Він своїм тілом підніс, Ісус на кресті, коли був, підніс наші гріхи на дерево, на крест, щоб ми, вмерши для гріхів, жили для справедливості. Його ж ранами ви одужали. Тобто це вже сказано, що Бог, Ісус Христос, Він поніс наші немочі, і щоб ми вже одужані були. Це воля Божа. Амінь. Це одне з писання. Друге писання – це Ісаї, 53 глава, 4 вірша. Ісаї 53, 4. Але Він узяв на себе наші недуги і поніс наші хворощі. А ми гадали собі, що Він покараний і зневажений Богом. Це на кресті люди так думали. Далі, 5 вірш. Але Він зазнав ураз за гріхи наші і страждав за беззаконня наші. Покарання світа нашого було на ньому, і ранами його ми уздоровились. Теж сказано, що ранами йому уздоровились. Всі немочі і болячки світу Ісус Христос поніс на кресті Голгофському. І знаєте, Він поніс там, і вже сказано, що ми ранами його ми вже зцілились. Воля Божа, Він поніс, Він страждав за те, щоб ми вже не боліли, щоб ми хворобу Він всі поніс на кресті Голгофському. Амінь.
І нема волі Божої, щоб ми хворіли. Бо, ну, дивіться, якщо воля Божа була б, щоб ми хворіли, наказувати людей хворобами зараз, да? Якщо б це була воля. Навіщо Ісусу Христу було 2000 лет, ну, тоді йти на крест? Нема сенсу, амінь. Нема сенсу. Тож Ісус поніс. І це воля Божа, щоб ми були зцілені. Це брехня дьявола, який бреше, що Бог злий людям, що там, що хвороби Бог посилає за гріхи людей. Ні. Да, є таке, скажімо, що за гріхи є кара. Якщо людина грішить осознанно, то може прийти болячка в життя людини. Але це дьявол, треба розуміти, що є закон такий, і якщо людина нарушає, то сатана, він тоді підключається в життя людини. Амінь. І він може що хоче принести, любу болячку. Але волі Божої цього нема на це, щоб ми хворіли. Нам треба звільнитись від цієї брехні дьявола, що він посилає. Амінь. Тобто ми зрозуміли, що болячки – це не від Бога. Амінь. І що воля Божа, щоб ми були зцілені. І за гріхов людей просто і закон Божий, який люди нарушають, і тоді сатана приходить в їх життя і приносить все зло. І болячки – це одна із яке зло він несе в життя людей. І дивіться, щоб нам прийняти своє зцілення, прийняти, воно вже є. Ісус вже дав, вже за нас на кресті помер і воскрес для нашого оправдання, щоб ми були здорові. Нам треба, щоб прийняти своє зцілення, треба в це повірити в першу чергу. Амінь. І ми зараз робимо це, щоб наша віра піднялась. Піднялась в цьому напрямку. Бо без віри Богу нельзя, як кажуть, Слові Божим угодити. Тобто не можемо без віри Богу це, щоб воно автоматично діяти. Нам треба, щоб почало зцілення діяти в нашому житті. Нам потрібно в це дуже повірити, ну дуже почати вірити. Євреям 11.6 сказано. Євреям 11.6 сказано.
Одним сьогодні треба в це повірити, а другим це треба укріпити свою віру. Там сказано, що а без віри догодити Богові неможливо, бо необхідно, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є і тим, котрі шукають його, дасть нагороду. Тобто без віри Богу годити невозможно, догодити неможливо. Нам це треба повірити. І в кожного з нас є віра ця. Її просто треба розвити. Одним, знаєте, хто вже давно віруючий, і треба, знаєте, ще цю віру свою якби возобновити, бо потрібно ще такий, і зцілення приймається, багато є методів, як прийняти зцілення від Бога. Амінь. Ми будемо про це балакати. Для цього потрібна мудрість від Господа. І ми цю мудрість маємо. Якова 1,5 сказано. Потрібно до Бога просто воззвати, тобто, і до Нього попросити мудрість, як прийняти це зцілення. Якщо у когось з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, котрий дає всім щиро і без докору, і Він дасть її. Бо зцілення можна приймати різними способами, ну, як спосіб, шляхами, да, <clears throat> різними шляхами. Бог по-різному людей зцілював. Ісус робив такі речі, хто читав Слово Боже, Він по-різному зцілював людей. Було таке, ну, для душі людської, неприємно. Знаєте, Він брав брення, плюнув і на землю розтер, і сліпому глаза намазав, і йди, говорить, до храму, і там і по дорозі він отримав ісцілення. Амінь. По-людськи це як? Ісус, як це можна намазати, там, плюнуть там, і зробити якесь брення, намазати глаза людині. Ну, він так робив, щоб людську гордість, я не знаю, що він так робив, але робив. <laughs> Так? Буває, знаєте, в нашому житті, от ми вже віруючі, тут є певна кількість віруючих, що по-різному нам не хотілося приймати зцілення. Ну, як підійти до когось, до брата, сестри, ми будемо читати, як приймати зцілення, і попросити, щоб він помолився. Ну, і підходив, ну, бувало таке поначалу у нас. Амінь. І підходили, і той чоловік чи брат і сестра помолились, і зцілення приходило. Тобто Бог таким чином нас, якщо ми гординю свою розп'яли, так є таке поняття в Біблії, розп'ять свою горду натуру. І Бог проводить підводить нас до таких шляхів, щоб нас чуть смирити. Амінь. І це для нашого ж блага, бо гордим, сказано, Бог противиться. Так?
І дивіться, як Бог зцілює. Через віру, ми зрозуміли, що, бо без віри не можемо ми ніяк угодити. І ця віра, він може, дивіться, ти можеш сам за себе молитися. Як я роблю в своєму житті? Коли до мене якась болячка приходить, ну, всі ми, хоч ти віруючий, хоч не віруючий, приходять, будемо відвертими. Я спочатку сам за себе молюся. <laughs> То що, чому я так роблю? То що так слово каже. Бог Ісус сказав, що, дивіться, Іоанна 14 глава, розділ, да, 12 вірш, давайте зачитаємо. «Істинно, істинно повідую вам, хто вірує в мене, дивіться, діяння, котрі я звершу, він також звершить, і більше від них звершить, тому що я до Батька мого йду». Тобто я можу десь більше, Ісус що ісцілював, да? Він возлагав руки. Якщо ти повіриш, я беру на себе, возлагаю руки, я говорю, сатана, геть від мене. Я іскуплен, викуплений від гріха, від болячок, це вже не моє, я говорю, геть від мене, в ім'я Ісуса Христа. Молюсь. Знаєте, бува не зцілююсь. Що я роблю? В слові сказано другий метод – іти до братів і сестер. <laughs> Бо буває то, що сказано, значить, дивіться, значить, що в нас сказано, щоб, значить, ну, приклад, давайте Луки 5 глава подивимось. Луки 5 глава, там є така історія про больного, який був лежачий, в нього були добрі друзі, гарні, гарні друзі, які не змирилися болячкою і вирішили йому допомогти, вирішили йому допомогти. Знайшов Луки 5 глава з 20 вірша. Він бачив віру їх, дивіться, тут, оце що я вам розказую, вони принесли, розібрали дах, отака в них була віра, допомогти своєму товаришу, і спустили його на вірьовках до Ісуса. Це дах розібрали, <laughs> що вони зробили раді товариша свого. І він побачив їх віру, сказав чоловікові тому: «Прощаються тобі гріхи твої». І далі, давай. Книжники і фарисеї почали на нього, як по-нашому, наїжджати, що він неправильно робить. І далі 22 вірш. Ісус віддав їхні думки і сказав їм відповідь: «Що ви обмірковуєте в серцях ваших?» Далі. Що легше сказати, що прощаються тобі гріхи, чи сказати: «Піди і ходи», ну, тобто зцілись.
Ісус сказав. Тобто Він їх обличив, Він сказав, легше, звісно, сказати, іди і ходи, да? Ні, легше сказати, прощаються тобі гріхи. Просто сказав, а якщо людина, Бог він ісцелив, тобі тяжеліше ну, проявити цю віру, що чудо произошло, тобто зцілення произошло. Амінь. Ну, я не на цьому хочу якби сфокусувати увагу, а на тому, що товариші його принесли його, спустили його. Через їх віру зцілення прийшло цьому больному, хворій людині. Також, дивіться, давайте зачитаємо ще таке містописання. Слава Богу, алілуя. Так, сейчас найду. Слава Ісусу Христу. А Якова, 5 глава, 5 глава, 14 вірш. Чи хворий хтось із вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ними, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє далі. І молитва віри уздоровить недужого, і підніме його Господь, якщо він учинив гріхи, простяться йому. Далі давай. Сповідуйтесь один перед одним за провини і моліться один за одного, щоб уздоровитись. Багато може посилена молитва праведного. І ми сьогодні будемо молитися. Молитися за зцілення, бо ми зрозуміли, що це воля Божа для нас. Амінь. Зцілення, що це дьявольська брехня, що Бог посилає там болячки і тому ні. Ми зрозуміли, що болячки, вони приходять, і за гріхов, бува, приходять, навіть віруючі, може, якщо согрішить і не розкаюється, може прийти дьявол. Ну, блага звістка, що, слава Богу, за Духа Святого, який з нами, він нас, як сказав, облічає, викриває в наших гріхах. І ми можемо покаятися і правильно обратно стати перед Богом, ну, і вірний напрямку йти за Богом, і простяться гріхи. Амінь. І ми можемо прийняти своє зцілення. І слава Богу за це. Хто буде, укріпляється зараз чия-то віра, хто то якби толчок дає віри, що є Божа воля на зцілення. Будемо молитися за це і вірити. Зцілення ще, знаєте, може бути приходити, як нас вчили, і так і є. Знаєте, і я на собі переживав не раз, коли молишся, і сразу зцілення не приходить. Але ти чуєш, ну, якби ощущаєш, що щось краще тобі стало. Амінь. Є так 30-40% зцілення, ну, образно я кажу, так. Це теж. Що робити, коли ми будемо сьогодні молитись, типу, може зразу чудо, моментально прийти, зцілення твоє. А може ти полегшення Почувствуєш в своєму житті. Тобі треба що славити Бога за це, щоб Бог уже творить в твоєму тілі. Він уже касається тебе, вже шлях відкритий. І що далі робити? В Біблії сказано, Матфія 11 глава, розділ, да, що ти, розділ, 12 вірш сказано. А від днів Івана Хрестителя до нині Царство Небесне силою береться. І ті, що докладають зусилля, здобувають. Тобто треба прилагати далі в гарному сенсі усилия. Тобто надо, ти отримав, допустим, ну, образ 30-40% якогось зцілення. Ти далі рухаєшся. Ти сам за себе, приклад, сам за себе помолився, почув краще. А далі якби молишся і щось не йде. Ми не знаємо чому. Ти йдеш до братів і сестер, давайте помолимося. На молитвини в нас понеділок гарне таке є на служіння, де ми молимося за зцілення. Ми молимося багато за що там молимося, але в кінці служіння ми молимося за зцілення. І багато, ну, получають люди зцілення. Це там присутність, якби концентрація Божа умножається. Ти туди йдеш. У нас є пастир Бласен, або твій лідер, у нас є багато, ну, у нас є домашні групи, там служіння на протязі неділі. Там твій лідер є, ти можеш до нього підійти, помолись за мене. Це наполегливість, настойчивість. Да, скажу. Силою береться. Тобто ти прилагаєш якісь свої усилия, щоб далі отримати своє зцілення. І так побіда вже є, але її треба як приложити якісь з нашої сторони якесь усилля. І воно возросте, бо Ісус, він, як він може потроху зцілювати, але він нас потребується віри. Ми так от такими шажками, кроками такими невеликими, сам помолився, потім хтось за тебе, крок за кроком, ти приближуєшся, ти покажеш свою віру Господу Богу, коли ти рухаєшся. Амінь. Щоб отримати своє зцілення. Ти не розочаровуєшся, ну, щоб ти раз думав, люди думають, раз за мене помолились, чи два помолились, нічого не вийшло, все, щось там Бог передумав, чи Бог мене не любить. Це брехня дьявола. Бо буває, ми будемо відвертим, хто далі давно за Богом рухається, довго в церкві, то буває по-разному. Ми вам кажемо, не розочаровуйтесь. Не, як по-українськи розочарування? Як? Не засмучуйся. Рухайся за Богом. Амінь.
Не здавайся, не здавайся, повний завжди. Пам'ятай завжди, воля Божа на твоє зцілення, але від нас потребується прилагати якісь кроки, віру показувати. Амінь. Так і в кожному ми зараз розбираємо за зцілення. Да, і грішить осознанно, свідомо нельзя. <laughs> Неможливо. Ну, якщо покайся, прийди, Бог, Ісус говорить, не гріши. Амінь. Бо це теж місце, я повторюю, щоб воно зайшло. Хто ще комусь вже давно зайшло, а хто перший раз треба, щоб, знаєте, цю твердю зруйнувати <laughs> в ім'я Ісуса. Бо щоб ти пам'ятав це і відкривав своє серце. Бо на кожному зібранні, коли ми приходимо, присутствие Боже приходить, нам потрібно очікувати, що Бог буде в твоєму житті рухатися. Амінь, церква. Якщо Він прийшов, а Він прийшов, хто чуткий до Бога, на прославленні Він показав, що Він є, Він тут. Може потім, це не значить, ми чувствуємо, не живемо, але Він тут, Він показав. Значить, очікуй, що Бог буде творити в твоєму житті сьогодні, зцілювати тебе. Може не тіло, може тіло. Що тобі потрібно, що ти очікуєш? Душу кому-то треба зцілення. Амінь. Бо душевні болячки, цих, вони в кожного якісь є. Амінь. Когось як то там, хтось обідив, кого-то. Тим паче зараз в Україні. Амінь. Нам потребується зцілення. Очікуй зцілення духа, душі і тіла. І Бог буде рухатися в твоєму житті. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Будемо ждати від Господа, ждати від Господа, що Він буде рухатися і наші душі, наші тіла буде зцілювати сьогодні на цьому зібранні. Слава Богу! Бо воля Божа є зцілення для кожного із нас. Амінь. Я нагадую, що спочатку я казав, що Ісус Христос, ви можете, знаєте, представити собі, як Ісус на кресті висів. І кожна болячка світу була на ньому, і твоя теж. Амінь? Амінь, скажи. Амінь. І Він на цьому кресті забрав всі немочі, і твою теж. І дав тобі там обмін, відбувся обмін на кресті. Він тобі дав, а Ісус який? Він здоровий, міцний був, да, на землі. Він дав тобі здоров'я во ім'я Ісуса Христа. Своє здоров'я в ім'я Ісуса Христа. І ти можеш оце уявлювати, коли... Просто уявлюй. Дав нам Бог уяву кожному із нас. І уявлюй, що обмін з тобою там Господь зробив. І приймай через цю уяву зцілення своє, церква, своє зцілення, укріплення свого здоров'я, своєї душі во ім'я Ісуса Христа. Ми віримо Богу, що Він люблячий, і Його любов, вона безмірна для кожного з нас. Він кожного з нас дуже-дуже любить. Амінь. Слава Ісусу Христу. Прийміть цю любов, любов Божу. Вона на цьому місці. Духом Святим Бог прийшов сюди, а Дух Святий, Він є Бог любові. Ми просто, може, ти прийшов сюди з очікуванням, слава Богу, получи сьогодні, що ми обіцяли, ми виконаємо. <laughs> Ми чесні люди. Але Бог хоче набагато більшого кожному дати на цьому місці. Кожному дати. Амінь. Гроші на лікарства дуже дорогі зараз. Але Бог хоче тобі дати зцілення безкоштовне і за свою любов до тебе. Лиш би ти це повірив. Брат, сестра, я вірю, кажу, брат, сестра во ім'я. Ми сьогодні побачимо тут багато братів нових, братів і сестер, які, я вірю, приєднаються до сім'ї Божої, це Церква Божа Ісуса Христа. Да, церква? Віримо, що Дух Святой розтопить серця кожного на цьому місці. Що, знаєте, Бог, Ісус Христос, ми йдемо за Ним, наша церква, всі церкви, вони дають, як Ісус, знаєте, людям проявляв щось, давав їм, щоб люди побачили Його любов. Любов. Матеріальними, там кому риби дав, так Петру, щоб він повірив, щоб він наловив багато, показав свою любов. І він сказав: Господи, йду за тобою. Любов, і так і ми також, що ми маємо, Бог нам дав, ми даємо. І ви побачите, ми віримо, що через цю любов, яку ми проявимо своїм даянням сьогодні, ви побачите любов Божу. І головне, знаєте, це відчуття Духа Святого на цьому місці. Це, знаєте, ти ж ми ж розуміємо оцю благодать Божу, яка сходить на це місце Духом Святим, набагато цінніше, ніж якісь матеріальні речі. Амінь. То, що це нас приближає, він покаже, що він живий, що є рай є, да? Що в Слові сказано, що є все, що в Біблії написано, він підтверджує своєю присутністю. Амінь, церква. І це благословіння для нас, що ми це розуміємо, вже Бог наш, знаєте, як в Біблії сказано, просвітив очі серця Дух Святой наш. Є така молитва. І да просвітить кожне серце, Дух Святой, ми просимо Тебе на цьому місці, щоб перемінили цінності кожного, щоб побачили, Боже, ми просимо Тебе, любов Твою, кожна людина, яка перший раз прийшла на це місце, щоб вона от серце відкрила до Тебе, Боже, в ім'я Ісуса, і побачила Твою любов, Господи. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб кожен пережив Твою любов на цьому місці, щоб він доторкнувся до Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Дух Святий, ми дякуємо за кожну людину, яка прийшла на це місце. Ми дякуємо, Боже, що Ти рухаєшся в житті кожної людині, що Ти зцілюєш кожну людину на цьому місці. Славний Бог, великий Бог, слава Тобі, Ісус. Да прославиться Твоє ім'я святе. Ми дякуємо Тобі, Боже, і славимо Тебе, дорогий Ісус. І ми будемо зараз вклонятися Господу. Будемо вклонятися Господу, ми ламаємо <laughs> всі, ми будемо рухатися за Богом. Да, потім зробимо. Ще не. Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, Канамана, Щінера, Мандере. А в першу чергу, ми знаєте, ще у нас, я казав, в началі буде конференція, да? У нас апостол Генрі приїжджає до нас. І ми, як церква, ми хочемо долучитися до цього помазання, якого на ньому, <laughs> в першу чергу. І в слові сказано, хто сіє скупо, то скупо і пожне. Це все добровільно. Хто не має відкриття для цього, як нікого не принуждається сіяти в це, ми даємо, щоб підключитися до цього помазання, до цього благословення, яке на апостолі Генрі. І ми, як церква, хочемо долучитися до цього помазання. І через даяння ми це робимо. І хто хоче посіяти, долучитися, сійте свої фінанси, це служіння. Хай Бог благословить вас в ім'я Ісуса Христа. Щина Раманда, Раманда.